єМалятко – зручний комплекс послуг від держави для батьків новонароджених. Проте від двадцять четвертого лютого сервіс був недоступним у центрах надання адміністративних послуг та пологових будинках. І от на початку осені Мінцифра його відновила, тим самим спростивши паперові клопоти молодим мамам і татусям.
Сама реєстрація народження дитини у вигляді свідоцтва про народження, реєстрація місця проживання можна було здійснити, присвоєння ідентифікаційного коду, присвоєння унікального номера в Державному міграційному реєстрі, оформлення допомог через управління праці, оформлення, якщо це багатодітна родина, це оформлення допомоги як багатодітним, а також надання посвідчення багатодітної родини. Також реєстрація дитини в реєстрі, медичному, медичному реєстрі, да, вже громадянина України.
За перший тиждень до центру по цю послугу звернулось п'ять родин. Такий показник фахівці сервісу називають низьким, але кажуть, це тимчасово. Процедура оформлення цілого пакету документів займає менше ніж півгодини. Запис до фахівця відбувається в режимі живої черги. Талони батьки отримують одразу в холі адміністративного приміщення. Як і раніше, послуга «єМалятко» безкоштовна.
Якщо батьки за різними прізвищами, то необхідно бути хвилин двадцять обом в приміщенні ЦНАПа. Якщо за одним прізвищем, то один із батьків подає паспорт, код, медичний електронний висновок на дитину, а також довідку з банку для того, щоб оформити грошову допомогу у вигляді ІБАН. Все, більше інших документів не треба, за двадцять хвилин ми це все оформляємо.
Уже незабаром у Хмельницькому послугу «єМалятко» відновлять і в пологових будинках.